Коли холодно на дворі, коли вітер завиває, хтось у ліжечку своєму ввечері відпочиває. Ніжки, ручки потягає той, хто в ліжку спочиває. Перша вправа – потягуємося в ліжечку, лежачи на спині, палицею обхопивши коліна, розгинання тулуба з виведенням рук вгору і ніг назад, вперед. Згрупувались, підтягли коліна до грудей і випрямились. Неспокійно спить малюк, обертаючись сопе. Вправа неспокійний сон. Лежачи на боці, руки з палицею витягнуті вперед, палицю тримаємо вертикально. Перевертаємося з одного боку на інший. Обертався, обертався, закричав, прокинувся, і до неньки своїй милій малюк звернувся. Малюк прокинувся і плаче, лежачи на спині, руки з палицею вперед, вгору, ноги зігнуті в колінях, колові рухи ніг. Хочу спати, хочу їсти, хочу пострибати з гірці, виридує все малеча, смикаючи свої плечі. Вправа капризи, лежачи на животі, руки з палицею вперед, ноги разом. Почергове згинання ніг в колінях, піднімаємо стегно вгору. Зліз з дивану, повзати став, виридувати не переставав. Малюк зліз з дивану. Стоячи на середніх карачках, палиця в одній руці. Повзаємо по колу з палицею в руках, виридує малеча. А погравшись на підлозі, повертається назад, на диван, затягнувши ноги, знов лягає він поспати. Залізає на диван, стоячи на високих четвереньках, палицю залишаємо з одного боку, повземо, перелазимо ось так через перешкоди, можна звернути валик з рушника або ковдри.
Щось із малюком не те, зараз мама обійме. Вправа мама обіймає, сидячи на підлозі, ноги разом прямі, руки з палицею вгору. Підтягуємо ноги в колінях до грудей та накидаємо на них палицю. Мама хлопця обняла, жаліючи, бачить, в нього жар, Вереда хворіє. Покачала головою, що робити нам з тобою? У малюка температура, сидячи на підлозі, ноги нарізно, руки з палицею за головою, нахил тулуба праворуч, ліворуч. Спину тримаємо рівно. Накривайте ковдрою ніжки, ті, що скачуть по доріжці. Мама вкрила ковдрою. Сидячи на підлозі, ноги разом, руки вгору, нахил тулуба вперед, намагаючись палицею доторкнутись до носочків ніг. Наливаю тобі чаю, ложечкою помішаю. Мама чаю наливає. Сидячи ноги разом, зігнуті в колінях, руки з палицею позаду в упорі, колові рухи ногами по підлозі, як ложечкою в чашці. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу. По заметам ти ходив, ніжки свої намочив. По заметам, стоячи в правій руці палиця вертикально до підлоги, ходьба навкруги палиці. Міняємо напрям. Лівою рукою опираємося, ходимо вліво. Шарф знімав, граючи в сніжки, неслухняний мій хлопчисько. Грав на вулиці в сніжки, стоячи на підлозі, палиця в одній руці. Ходьба з палицею в руках, присідаючи, імітуємо кидання сніжків. А тепер в протилежну сторону пішли. Кидаємо іншою рукою.
Бурульки з даху ти хапав, їх лиза тому пропав. Захворів, схопив ангіну, не поможуть вітаміни. Піднімаємося на стілець, піднімаємо руки вгору і спускаємося назад. Робимо вправу обережно. Ступаємо ніжкою, піднялися на носочки, підняли руки вгору і спустилися. Наступною ножкою міняємо ніжки, то однією піднімаємося, то іншою. Потягуючись, випрямляємо спинку. Мама налила мікстури, геть пішла температура, із лимоном чаю дала, і хворобу вмить втекла. Став він бігати, стрибати, рученята простягати, маму милу обіймати та у щічки цілувати. Хлопчик одужав, біг з обертанням навкруг себе. Будьте вдячні вашим мамам за їхню турботу, за їх недосипані ночі, за їхню роботу. Хлопчик радіє. Стрибки з просуванням вперед, енергійно відштовхуючись руками і ногами. А ще знайте, щоб не хворіти, слід спортом займатись, вітамінчики вживати, холодне не ковтати. До побачення, малята, до нових зустрічей!